Я ще раз хочу сказати, я б дуже хотіла, щоб ця інформація стала головною, а не те, про що ми з вами намагалися мити чиюсь білизну.
Якийсь приватний конфлікт.
Ну, уголовное дело ФБР – это не белизна.
В понеділок в Україні буде з'їзд суддів. Це всі судді, які були обрані незаконно, до речі, судді Вищого спеціалізованого суду по кримінальним і цивільним справам, були обрані незаконно, вони були обрані на іншій конференції під інший порядок денний, а делегатів, які були обрані на законній конференції, не пустили.
Ми почули.
Я так розумію, що їх не пустять і в понеділок. В понеділок буде зроблено все для того, щоб в Конституційному суді України була більшість орієнтована на Портнова і Тимошенко, і ці люди будуть авторами конституційного перевороту в Україні. Я про це заявляю абсолютно відверто. Декілька днів тому 30 депутатів парламенту підписали листа інформаційного до Ради суддів України, яка очолена паном Онопенко, який є історичним представником Тимошенко, з вимогою не припустити проведення цього незаконного з'їзду. Онопенко пообіцяв, що він зробить все, щоб цього з'їзду не було. За нашою інформацією сьогоднішньою, цей з'їзд відбудеться. Пан Гвоздік, який є прямою креатурою Портнова, очолює цей процес. І якщо це відбудеться, ми будемо вважати, що почався період конституційного перевороту в Україні з усіма витікаючими наслідками. Я прошу журналістів звернути увагу на це питання і потратити ваш дорогоцінний час на ці питання, які представляють дійсно небезпеку для України як держави.
Обов'язково цим займемося.